Тарас Григорович Шевченко, "Русалка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи ж, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється, надо мною молодою нехай п'є оп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная". Хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинка батька виглядаю, а може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалочка, Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась.
Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла, та байдуже, пішла собі у палати спати.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким поговорити.
Уривок. І дід і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках. Сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї, сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого б бачся, старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене, знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не запитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалися гори, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти, могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває. Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та й в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому, багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають.
Уривок. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Меж ярами над савами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
І золотої й дорогої, мені щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій родині.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Мені тринадцяти минав, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папер сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не присипало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялося, виривало мову, виривало, як вміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи, за замогили.
В купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло, на старість ледве й додому. Веселе колись село, чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я, тепер старим. І бачиться мені в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не знило, таке собі, як і було.
Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. О Боже милий, тяжко мені жити. Моє серце широке ні з ким поділити.
Плаче тихо Україна, сльозами і кровою, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Поема «Сон».
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той руйнує, той мурує, той неситим оком на край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взяв у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазури в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята.
Поля. Тарас Григорович Шевченко. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стали високі, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати?
Тарас Григорович Шевченко, поема «Причина», уривок. Така її доля. О Боже ти милий, за що ти караєш її сироту? За те, що так щиро вона полюбила козацькії очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її заклюють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл побив? Літає, білим світом нудить, шукає, дума загубила.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її обкраденою збудять, ох, не однаково мені.